Hyundai Elantra. Як цей автомобіль для автошколи і для інструкторів? З своєї точки зору і з того, наскільки часто ці автомобілі до мене приїжджають, різних років, різного виробництва, і американські, і європейські, і корейські, а тільки вони чуть по-іншому називаються. Але цей автомобіль досить популярний, можу сказати, один із популярних, досить надійний автомобіль С класу. Їздить також на бензині і на газу. Всі ним, в принципі, задоволені. І я так думаю, що для автошколи він досить удачний, тому що, дивлячись, яку кількість автомобілів ми переобладнали, тому можна сказати, що він підходить. І відгуки інструкторів, з якими я спілкувався з приводу цього автомобіля, їх досить немало. Вони говорять про те, що дуже задоволені цим автомобілем. Є пробіги до чотирьохсот тисяч у деяких. Це означає, що цей автомобіль досить надійний. Тому, я думаю, можна брати і працювати на такому автомобілі.